Святошинському районі влучило в дев'ятиповерховий житловий будинок. Загорілися квартири з шостого і по дев'ятий поверхи. За даними рятувальників, вдалося врятувати п'ятьох людей. В одній з квартир поранення отримали брат з сестрою і їхній батько. Вони шпиталізовані. На місці працюють комунальники, які прибирають скло і намагаються ліквідувати наслідки цього прильоту.
Наша квартира знаходиться трошки далі з цього боку. Це виходить через два під'їзди від нас такий прильот. Неймовірно страшно, бо в нас маленька дитина, і коли обстріли, і ми намагаємося виносити її в коридор. От. І якраз коли він падав, оцей звук, як він падає, я якраз вискакувала з дитиною в коридор, щоб якось перечекати. А потім вже був прильот сюди. І, звичайно, ми дуже злякалися, неймовірно просто. Кожен раз, коли такі прильоти, серце просто зупиняється і просто неможливо спокійно на таке реагувати.
Ну і саме в Шевченківському та Святошинському районах діють штаби для постраждалих від ворожої атаки. Там люди можуть зробити наступні важливі речі. Подати заяву на одноразову матеріальну допомогу, це йдеться про десять тисяч гривень, в межах міської програми «Турбота назустріч киянам». Також можна звернутися за компенсацією щодо сорока тисяч гривень для оренди житла, отримати консультацію з програми «Є відновлення» та дізнатися актуальну інформацію про відновлювальні роботи.
Розгорнути штаби в кожному з міст надзвичайної ситуації. Всю додаткову інформацію можна отримати. Максимально швидко ми плівками закриємо вікна. Вони, вони, вони всі готові, фанери. Кожен, хто постраждав, зможе отримати також компенсацію десять тисяч гривень. І ті, кому потрібно буде переїхати в інше місце, квартира не здатна для проживання, можуть отримати компенсацію сорок тисяч гривень.